Ви після базового курсу на кілька кроків попереду від майстра з великим досвідом. Як вам така інформація? Як ви думаєте, чому? Відразу напишіть в коментарі, а я вам зараз розповім. По-перше, коли ви проходите базовий курс, наприклад, сьогодні ви пройшли базовий курс по макіяжу, по бровах, по ламінуванню, по манікюру, по зачісках, ви берете найсвіжішу інформацію, яку, можливо, навіть я на сьогоднішній день не знаю, тому що я, наприклад, не пройшла підвищення кваліфікації по цій інформації, і у мене застаріла інформація. Такий підхід до вашої справи змінить абсолютно весь хід подій, тому що ви будете дивитися на майстрів з досвідом не як "ой, що вони вміють, мені до них дуже далеко, довго і так далі", а як на тих, хто, можливо, навіть на крок позаду, тому що сьогодні ви вже знаєте нове, свіже, актуальне. Звісно, це залежить від того, до кого ви підете на навчання. Якщо ви обираєте майстра, який розбирається в трендах, розбирається в нових техніках, який напрацьовує нові якісь методики і так далі, то, звісно, ви будете актуальні. Якщо ви обираєте майстра, в кого подешевше, хто сам не розуміє, що він хоче від тої сфери, хто, наприклад, сам не розвивається, стоїть на місці і так далі, ну то, звичайно, у вас буде застаріла інформація і вам буде складно, тому що ви будете дивитися якийсь контент, наприклад, від інших майстрів, і будете себе тільки заганяти, впадати в депресію, тому що вам не відкрили відповіді на питання на базовому курсі.